Ціле покоління дітей пройшло повний цикл навчання, і ми вже підбиваємо підсумки і, як то кажуть, збираємо плоди. Із стін нашого дому вийшло декілька тисяч духовно-творчих особистостей. Але спочатку згадаємо, як все починалось. Як будувався наш дім, наш рідний ліцей мистецтв, і хто саме був причетний до цього.
В день, когда я пришла первый раз э, в школу, то над кабинетом физики еще было видно небо. Э, восьмого июля меня назначили, официально назначили уже директором школы новостройки. И, конечно, э, все, э, все в один голос говорили, что школа первого сентября м, открыться не может. Но у меня было дикое желание, э, чтобы она открылась, э, сделать все, чтобы м, закончить э, работы, чтобы начался учебный год. И вот в таком режиме, в таком темпе все двадцать лет.
Заснований Олександрою Григорівною Альохіною Херсонський Таврійський ліцей мистецтв почав свій особливий шлях. Окрім загальної освіти, ліцей став школою творчого майбутнього.
Я пам'ятаю, коли е, організовувався, коли будувався, як, тим більше, коли відкривався Таврійський ліцей мистецтв, це була дуже велика подія. Туди були задіяні всі народні артисти України, які проживали і творили на теренах Херсонщини. І мені приємно, що багато випускників цього ліцею прийшли до нас, в наш навчальний заклад, закінчили його, тепер деякі навіть і працюють у нас. То хотілося б побажати ліцею добра, щастя, нових здобутків, і щоб він завжди славився тим, чим він славиться, своєю творчістю.
Ось так урочисто і схвильовано йдуть до сьогоднішнього ліцею мистецтв в свій перший навчальний день за пізнанням світу знань першачки. А як переступили поріг ліцею першокласники того незабутнього року, коли відкривався ліцей?
Сразу скажу честно, я не знал, куда я иду. Мама меня взяла за руку, повела в школу и говорит: рассказывай стихотворение. И с тех пор я стал театралом. Э, Хочу вам показать фо- старую фотографию из моего одного люб- из любимых спектаклей. Спектакль Михайла Старицкого «По-модному». А вот есть сейчас фрагмент фотографий спектакля «Ромео и Джульетта». Тоже довольно-таки интересно. Здесь мы дрались на настоящих рапирах. А вот мы все вместе после нашей премьеры спектакля. В этом спектакле мы играли вместе со своими педагогами. Незабываемое. Просто люди приходили по несколько, три-четыре раза приходилось показывать спектакль на одну и ту же тему, и всегда были полные залы.
Это было здорово. Это было незабываемо.
Ну и я хочу сказать, что и класс был особо активный, особо талантливый.
Это нонсенс там, где чтобы из одного класса было столько талантливых детей, которые шли к одной цели.
Да, да. Детей, да. Мгм.
Вот, наверное, в этом вся сила и была.
Да.
Плюс нежность и доброта ваша. Настолько благодарен лицею, что когда я стал старше, женился, у меня родились дети. И они, как вы думаете, куда пошли учиться? Конечно же, в Таврический лицей искусств. Потому что я считаю, что эта школа идеально подходит для развития новой личности. Лицей ему даст и моему сыну, и моей дочери, я думаю, уверенность, независимость и легкость в общении с людьми. Спасибо лицею огромное.
Я люблю наш лицей, потому что я в будущем хочу стать актрисой. И здесь учился мой папа и учится мой брат.
З перших днів працює в ліцеї Наталя Подлєсна, Тетяна Хаджинова, Світлана Гринько, Людмила Захарова. А також заступник директора, яка починала з роботи вчителя, Ольга Тімуш.
Моє життя тісно пов'язане з ліцеєм. І за тридцять років, які я тут працюю, він став для мене рідним. Нам вже давно є що залучити до свого активу наші хореографи, художники, музиканти, театрали, поети, учасники міжнародних всеукраїнських конкурсів, фестивалів. З незмінним успіхом вони демонстрували свої творчі здобутки аж за кордоном – в Італії, Франції, Болгарії, Німеччині, Японії. Серед вихованців сотні призерів, лауреатів, дипломантів. Багато з них стали відомими фахівцями і не тільки в нашій країні. Від щирого серця вітаю весь наш дружний колектив, учнів, батьків, випускників із цією знаменною датою в житті міста. Попереду в нас ще чимало творчої та експериментальної роботи, без якої ми не уявляємо життя в ліцеї. Віват ліцей!
Жодні святкові урочистості в Херсоні не відбуваються без участі наших колективів, а звітні концерти в театрі імені Миколи Куліша, що їх показував ліцей, незабутні для херсонців.
Я хочу привітати Таврійський ліцей мистецтв з ювілеєм і побажати педагогам творчого натхнення, всім тим, хто навчається в ліцеї, хай навіть якщо ви не будете працювати колись десь професійно в мистецтві, взагалі наснаги і тяги до творчості. Тому що якщо ви дотичні до творчості в юному віці, то це вам обов'язково допоможе в подальшому житті. Зі святом вас! Вітаємо!
Щоб осягнути історію розвитку ліцею мистецтв, слід говорити передусім про його випускників, які не забувають та приходять до рідного навчального закладу не тільки на вечір зустрічі. З кращими із випускників започатковані відео та фотогалереї.
В музеї ліцею ведеться літопис творчих досягнень. Зерна пам'яті повинні проростати в душах та серцях ліцеїстів.
Я всем ребятам рассказываю, в какой школе я училась. И все удивляются и говорят: вау, у тебя была такая школа, разве такое возможно? А я доношу, и когда даже встречаюсь с поляками или с людьми из других стран, они всегда спрашивают: а где ты училась? Я говорю: да, у меня такая была актерская база, я там училась в лицее искусств. Для меня это было как норма, что вот я училась, и у меня была школа, и я занималась актерским мастерством, и мы даже хореографией занимались, вокалом. А сейчас я это начинаю ценить и понимаю, как круто, что я здесь училась. И я желаю всем вам здесь, дети, которые вы учитесь, чтобы у вас все было наилучшим образом. Учитесь, развивайтесь и наслаждайтесь, потому что если это ваше, если вы получаете удовольствие, это огромный-огромный для вас плюс в вашем будущем, даже если вы по этой специальности не пойдете.
І я хочу нагадати всім, хто є частиною великої сім'ї Херсонського Таврійського ліцею мистецтв, що ця школа для вас – це друга родина, яка ніколи вас не забуває. І ви пам'ятайте її.
Вітаю рідний ліцей з днем народження. Рідний – не просто гарне слово, він дійсно став таким. У ліцеї я навчалася, проходила педагогічну практику, зараз викладаю. Бажаю ліцею добробуту, процвітання, натхнення.
Випускники Херсонського Таврійського ліцею мистецтв стають окрасою різних вищих навчальних закладів. Їх охоче запрошують на роботу, адже фірмовий знак ліцею вельми цінується.
Ви знаєте, життя, зрозуміло, не стоїть на місці, змінюється час, змінюються вимоги. Але весь цей час ліцей демонструє високопрофесійну діяльність і викладачів, і здобувачів середньої освіти. Я в ці святкові дні хочу своїм колегам побажати, що ваше спрямування, ваша професійна діяльність допоможе зробити наш час, наш світогляд, світогляд нашої молоді більш красивою і більш цікавою. Хай вам в цьому житті щастить, і хай Господь Бог посилає вам тільки вдачу, наснагу і нових творчих звершень.
Наша директорка Мельник Анжеліка Іванівна багато років у ліцеї працювала вчителем, потім заступником директора з художньо-творчої роботи, а вже чотири роки поспіль втілює в життя ліцею нові проєкти.
Херсонський Таврійський ліцей мистецтв як заклад освіти створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ми пишаємось цим. Ми ровесники нашої прекрасної незалежної держави Україна. Як справжні українці, від щирого серця ми створюємо сучасне дитяче мистецтво. Ми дбаємо про те, щоб зберегти ті, ті найкращі надбання мистецькі, які є на півдні нашої держави, на Херсонщині.
Хочу сказати, що ліцей мистецтв має дуже багато традицій. Одна з них – це передавати свої знання, свій досвід, свої надбання своїм учням. Я є ученицею першого директора нашого ліцею Альохіної Олександри Григорівни. Колись давно, у далекі дев'яності, я була студенткою Херсонського училища культури і завдяки їй навчилася жити в Херсоні, любити його, любити наше мистецтво і нашу освіту. І тепер я продовжую її роботу, я продовжую її традиції і хочу, щоб наш ліцей був найкращим закладом в Україні. Я люблю тебе, рідний ліцей!
Я люблю ліцей!